Привіт-привіт, друзі! Я з роботи зараз їду на дачу. Така краса по дорозі на зупинку. Не могла не поділитись з вами такими чудовими кущами. Деякі чудово зацвітають, вже бачите, в рожевий колір. Йду, друзі, і просто радію, тішуся, що можна так гарно зробити прибудинкову територію. Чудова ідея такого декору. У мене з камінцями ніколи не було. Напевно, спробую зробити таку клумбу на дачі. Красива, друзі, гортензія. Проходжу частину, де є приватний сектор, друзі, зрізаю собі дорогу. І як чудово засаджено ялиночками територію перед будинком. Такі милі квіточки я зустріла по дорозі. Вдалечині автобус, не встигла я дійти до зупинки. Автобус поїхав. Чекати хвилин двадцять не хочеться. Будемо потрішки йти. По дорозі кущик, уже й шипшина червоніє. Отже, майже доходжу до другої зупинки, а автобуса далі немає. Тож йдемо далі. У нас межують два дачних кооперативи. Тож я через сусідній зараз пройду, щоб зрізати дорогу. Фактично в стороні в нас лишається автодорога. Тут люди живуть цілий рік, потрішки з дачних будинків будиночки перетворюються на житлові. Який лелека в людей сидить. Приємно, коли участки доглянуті. А є і ось такі. Деякі ставлять на продаж. Напевно, деякі люди просто повиїжджали і нема кому за ними дивитися. Чудові в людей вже поспіває виноградик. Вибачаюся, що трішки трясеться, напевно, рука, зображення не дуже. Але я йду без штатива, дорога польова, тому ось і така зйомочка. Дійдемо додому, я з вами поділюся своєю новою покупочкою. Я купила два гібіскуса кущика. Якраз падав дощик, я їх посадила. Також на дачі в мене мої домашні, тож треба зробити щось пообідати. Ми пообідаємо, друзі, і дача нам знов підкаже якусь нову роботу. Так що залишайтеся, продовжуємо займатися дачею разом з вами. Йдемо, друзі, в парничок. Червоніють помідорки, ми вже час від часу їх зриваємо. Хоч їх не так багато, але з магазинними домашні не зрівняються. І огірочки треба позбирати. Тут підросли, ось тут вже давно пора зняти. Такий апетитненький чекає нас ось тут. Такі вже досить великі, їх вже обов'язково треба позривати. Листочки вже жовтіють, це вже осінь, друзі, але огірочки ще нас потрішки радують. Ось тут бачу красунчика. Кінець вересня вже жовтіють. Так, зараз ми позриваємо наші огірочки. Ось тут ще огірочок знімемо.
Ось і тут на горі. Не знаю, в чому справа. Тут і огірочок зав'язувався, щось під'їло корінець. Помідорки, як бачите, ось такі великі вже, бачите, яка моя рука. Деякі вже ми, звісно, зриваємо, як приїжджаємо, їмо. Зав'язуються такі маленькі, що нас радує, огірочки. Деякі помідори, ну, дуже великі. Петрушечку вже зрізаємо, заготовляємо на зиму. Поки домашні мої обідають, я покажу вам, що ми зробили за два тижні. Такі стіни, друзі, я вам показувала два тижні тому. Це гіпсокартон та прошпакльовані сіточкою стики. Прошпакльована вже стеля, перетерта та готова під покраску емульсійною білою фарбою. Далі ми на оцій стіні почали давати вже відтінок. Гортензії в основному відцвіли, ще де-не-де радують білими бутонами. В участку є три йошти, вони дуже розрослися, тож ми їх відсадили від квітничка. Одну посадили ось тут під парканом, тут ми посадили другу. А зараз будемо відсаджувати ось ще оцю третю йошту. Тут вони під парканчиком зайняли своє місце. Звільнився ось цей клаптик землі, і якщо я встигну, планую з нього зробити ось такий невеличкий квітничок. Чудово розрослися папоротники, тож планую один забрати на звільнене місце. Упала грушка, і тут зразу появилися бажаючі покуштувати. Ласують нашою грушкою гості з лісу. На тому пустому місці, де ми викопали йошту, я посадила деякі квіточки. Починається у мене з отакого папоротника, потім гейхеру ми посадили, бачите, вона от приживається. Та поділила кущ хости на дві частинки, одну сюди посадила і посадила ось одну сюди. А це гібіскус, друзі, який я купила. Бачите, листочки трішки ще приживаються, такі легенько опущені, але радує, що зацвіла квіточка, значить, надіюсь, що приживеться гарно ця рослинка. А ось тут, друзі, фізаліс починає червоніти. Зараз, мої дорогенькі, я підійду і похвалюся вам, покажу, як розпустилася ще одна маленька прижилася флокса. Мені дали відросточок. Я посадила минулого року, і ось вона мене порадувала такими двома чудовими бутончиками. Чудово за літо виросла юка. Надіюся, що зимою вона не померзне. Якщо ви їх, друзі, укриваєте, скажіть мені, бо я не знаю ще, як добре за нею доглядати. Ось такий чудовий, друзі, я купила бересклет. Я як побачила ці листочки, я в них закохалася. Зараз будемо шукати місце, куди ж їх посадити. Так само купила ось такий барбарис.
Так як у мене клумба вся являється такою зелененькою, захотілося мені якогось трішки контрасту. І одне місце я облюбувала собі для туйки, також купила таку невеличку. Тож сьогодні ми будемо садити ці чудові рослинки. Ялівець підріс, напевно, за літо сантиметрів двадцять. Осінь і калинка вже повністю червона. У мене тут дві хости, вони разом зрослися. Ось сюди лопата я викопую та зробила для неї місце, пересаджу її ось тут, коло заячих вушок. А на місце цієї хости, друзі, ми посадимо цей чудовий бересклет. У мене з правої сторони клумби йдуть три туї. Вони вже давно посаджені, потім йде яблунька. І оцю маленьку туйку, що я купила, хочу посадити ось тут, щоб вони так між собою перекликалися. Тоді я передягаюся та будемо займатися посадкою нових рослинок. Також сьогодні, друзі, ми купили ось таку покупочку збирати яблука груші. Такий саморобний, напевно, штативчик, але гарний, міцний. Ми його ще укріпили самі отут трошки мотузкою. І будемо вже збирати яблучка ним на зиму. Таку хорошу, друзі, сьогодні ще купили тяпочку, бо моя старенька вже тріснула. Та ще одна покупочка. Купили термометр, щоб поставити у будинку. Під ногами, вон, бачите, вже листя. Я йду до криниці, наберемо водичку. Обов'язково, друзі, треба налити і потім підлити, бо дуже сухо і гаряче. Я додала ще піску, розмішала та зараз налиємо сюди води. А тепер вже будемо сажати викопану нашу хосту. Я посадила барбарис, коло нього я посадила бересклет, та ззаді ось там ми бачимо туєчку. А на цю сторону клумби мені не вистачило, тож зараз ми разом поїдемо в розсадник рослин і докупимо ще барбарисик та бересклет. Трішки, друзі, по дорозі зупинилися в ліску. Тут є чудове озерце, якщо є лебеді, зараз вам їх покажу. Так, піднімаємося такими дерев'яними сходинками. І перед нами відкривається отаке чудне, друзі, озерце. А там вдалечині хатинка, там живуть лебеді. Але, на жаль, друзі, зараз їх немає. Люди приїжджають, годують їх. Тут збоку зразу є такий корчма, можна перекусити, гарно провести час, відпочити. Ми на місці. Зараз покажу вам красоту для тих, хто любить рослинки. Смарагд туйки. Появився такий цікавий ялівець. Кругленькі туйки західна, ялинки канадські, рядок для тих, хто любить ялівець. А це ряд для тих, хто любить гортензії. Тиси пішли ягідні, а далі знов ялиночки. Гарні кущики, друзі, лохини. Ну і що тут купити, що не купити? Хочеться, чесно, все. Барбариси появилися, туберга. Великі шикарні кущики. Я вже і на дачі, приїхали ми з садового центру.
Та зараз покажу вам рослинки, які появилися для клумби. Я вам показувала, який там шалений вибір рослин. Та я зупинилась ось на таких. Взяла ще інший барвіночок. Цей ми брали, бачите, друзі, такий просто червоненький. А ось цей ще має такі гарні жовтеньку окантовочку. Також ми добрали бересклет та ще отаку кругленьку туєчку я вибрала. Теж хочу її сьогодні посадити. Тож передягаємося і будемо прикрашати клумбу разом.